Лучанка Тамара Бурилко проживає у багатоповерхівці на проспекті Волі. Жінка каже, гарячої води сьогодні вдома не було із самого ранку.
Рушникосушитель холодний, значит, немає гарячої води системної подачі. Но у меня перекрыто, потому что у меня бойлер висит в туалете. Але когда він холодний, полотенцесушитель, идет пліснява по ванні. Поэтому бажано, щоб вода подавалась. Але повідомлення на дверях не було.
Рано встав, включив, в чайнику нагрів, кави попив і все. Зручно. В чайнику нагрів і на голову холодною додав.
Це котельня на вулиці Вавілова, шість. Саме від неї подавалася гаряча вода мешканцям проспекту Волі. Операторка котельні Алла Дацюк розповідає, під час ремонту котла перевірятимуть все обладнання. На це потрібно два тижні.
Зараз ми перебуваємо біля котла, який зупинили під час ремонтних робіт. Йде нове обслуговування автоматики, нове все обладнання, міняють димососи ззаді, там вентилятори. Повністю все йде автоматична робота буде котла.
Котельня на вулиці Задворецька, тринадцять працює в парі з попередньою. Її оператор Павло Лізарук щодо ремонту котла говорить таке.
Зупинений він був вчора вечором двадцять два нуль нуль в зв'язку з проведенням регламентних робіт. Профілактичні роботи включаються перевірка і заміни бувають вентилів, задвіжок, якщо треба, і ну, всього обладнання.
Речник підприємства «Луцьктепло» Антон Безносиков розповів, нині у місті зупинили роботу дев'ять котелень.
Зокрема, це спарені котельні на Гулака Артемовського, двадцять, вулиця Арцеулова, три А, вулиця Шевченка, сорок, Задворецька, тринадцять, Вавілова, шість, Відродження, п'ятнадцять Б, Загородня, три А, Кравчука, одинадцять В, а також на чотири тижні зупинилася котельня на Карбишева, два. Кожного року ми плануємо профілактичні ремонти як і для обслуговування теплогенеруючого обладнання, так і обслуговування мереж, теплових камер, центральних теплових пунктів. Є багато обладнання, яке потребує регулярного догляду.
Антон Безносиков каже, профілактичні роботи триватимуть два тижні. На котельні на Карбишева вдвічі довше. Загалом у Луцьку сорок сім газових котелень, із них двадцять дев'ять надають послуги з постачання гарячої води. Петро Юровчик, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.